Вітаю всіх, як я і казала, добралася тільки до розкладів. <clears throat> Вибачте, я зранку не дуже говорун. Ще не розробила челюсть. На жаль, знову загострення. Дивіться, я хочу подивитись Трамп. Тепер переможе чи ні з новим кандидатом. Жінка, кандидат жінка. Чесно, я не пам'ятаю, як її звуть. Просто не пам'ятаю, бо е, якщо вночі бабахає і зненацька, то я трішки відключаюся, <laughs> скажу чесно. Ненавиджу раптовість. Оце терпіти не можу. Я сиділа, розслаблялась, робила вам карту дня, воно бабахнуло. Воно не поряд, але звук був конкретний. Тому жінка проти Трампа. Давайте подивимось. Трамп переможе на виборах в С Ш А зараз, коли є новий кандидат проти нього. Трамп переможе на виборах президента з новим кандидатом проти нього. Так, дивимось. Вісімка жезлів. Мені випадає так. Це знову відповідь так. І ви знаєте, як дев'ятка кубків, підтримка в нього добра. Давайте подивимось. Накопичує результат, сили. Але смерть. Ох, нечесне. Багато нечесного. Там в нього є нечесні дії. Хитрі дії для цього він доробить. І він добре захищає себе. Він дуже добре себе захищає, і в нього є крута підтримка, крута команда. Це я хочу сказати про Трампа. Мені йде, що він таки переможе на виборах президента. Мені йде так. Тепер сюди ж додам. Хотіла окремим розкладом, ні, сюди ж замах на Трампа. О, королева мечів випала. Ви знаєте, це невизначеність, якщо так або ні. У мене було питання, чи був замах на Трампа постановою. Зараз ще раз перепитаю. Замах на Трампа був постановою. Замах на Трампа був постановою. Замах на Трампа був постановою. Верховна жриця випала. Ой, оце вже цікаво. По-перше, це відповідь так. По-друге, це описує оті карти, що були попередньо. Ось, ви знаєте, так, двояка ситуація, щоб не було зрозуміло, що до чого.
Ось вам знову цей диявол випадає. Я до того, що ці дії робляться для того, щоб рейтинги були. Щоб було все добре, щоб фортуна була на стороні Трампа, м'яко кажучи, домовленості, дії, пропозиції. Дев'ятка жезлів. Знову таки, це захист себе, своїх кордонів, своїх інтересів, захист. Трамп просто працює на свої інтереси. Тому виходить певні дії. Що і повинно було бути, в принципі. Мене це не дивує. І чомусь, ви знаєте, я не дуже вірю, що та жінка дійсно може перемогти.